Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». І оскільки на вулиці зима, то прохолодно, то тепло, різні болячки починають активно розвиватися. Як себе захистити від них, що робити, коли ви підозрюєте, що вони вже до вас прийшли в гості, такі небажані друзі, сьогодні буде розказувати моя чарівна гостя Ірина Мегедин, заступник головного лікаря з лікувальної роботи Івано-Франківського обласного перинатального центру. Вітаю вас!
Я також вітаю всіх жителів нашої області і хочу побажати всім здоров'я і вчасного звернення до лікаря, і не займатися ні в якому разі самолікуванням. Я думаю, що всі ви зрозумієте, що бесіда почнеться про гострі вірусні респіраторні інфекції, які заполонили всю Україну. І з засобів масової інформації бачимо, що деякі області вже досягли критичного порогу сезонного грипу, мають свої ускладнення, багато людей знаходяться у відділеннях інтенсивної терапії. Нас сьогодні в області хвилює стан вагітних жінок, тому що вагітні – це є найбільш вразлива категорія групи ризику, бо туди входять в групу ризику не тільки вагітні, в групу ризику входять діти, в групу ризику входять особи після 65 років і далі, в групу ризику входять хворі, які часто хворіють на легеневі захворювання, на серцево-судинні захворювання, на ендокринні захворювання, захворювання імунної системи, захворювання <clears throat> кровотворної системи.
Це така уразлива категорія.
Практично люди, які не є здоровими, вони складають групу ризику і є вразливими в першу чергу до цих гострих респіраторних вірусних інфекцій. Тому що багато з нас і знає, що гострі респіраторні вірусні інфекції, вони що? Вони є найбільш поширені серед всіх інших інфекцій.
Вони передаються просто через повітряно-крапельний шлях.
Абсолютно, вони передаються від людини до людини повітряно-крапельним шляхом. І коли я вас запитувала після нуля, після коми скільки нулів, оце треба якусь десятитисячну частиночку цього слизу, який виділяє людина при чханні і при кашлі, а вона має властивість оцей такий аерозоль у виді слизу поширюватися, по-перше, дуже швидко, на досить велику територію від 2 до 8 метрів. І маючи ще такі чинники, які допомагають цьому, тобто приміщення, які не провітрюються, приміщення, де знаходиться багато людей, натовпи людей в транспорті, в магазинах, допомагає в цьому ще вологість повітря, воно швидко осідає де? На слизових, з вдихом. Люди заражаються одне від одного, навіть при рукопотисканні, при поцілунках, тому навіть в методи профілактики Забороняється що? Рукопотискання, поцілунки і так далі.
Тут, можливо, варто навіть нашим глядачам сказати, як правильно кашляти, бо коли люди кашляють, вони там ага, в руку, а потім вітаються.
Так, має бути культура чихання і культура кашлю. Тобто або в носовичок, а ще краще в одноразові рушнички чи серветки. Тому що цю серветку чи рушничок ви зразу викидаєте в смітник. Її не треба зберігати в кишені.
А якщо нема під руками, як ті руки тримати?
Носова хусточка прикрити рот долонею і так кашляти і чихати. І коли ви бачите навіть в натовпі, в магазині, в транспорті, що людина чихає, кашляє, не приймаючи ніяких мір профілактики, щоб не поширювати цей аерозоль свій чихання, то йому треба просто-напросто що зробити? Дати зауваження. Присоромити в кінці кінців, тому що в нас також на зауваження не завжди що?
Адекватно реагують.
Адекватно реагують. А пояснити людині
А чи може людина, от, наприклад, в супермаркеті, вона йде, там кашлянула і зразу тою рукою мандаринки поперебирала, чи яблука поперебирала, і я зразу же купила це яблучко.
абсолютно, і це також буде, як ви ще її не помиєте, як ви ще її не полупите, з'їсте шкіркою, то це буде перший прямі ворота до зараження слизових і так далі.
Тому треба мити руки обов'язково і мити.
Перше, мити руки з людних місць, звідки би ви не прийшли, з ринку і так далі. І мити руки довго тривало, до 20 секунд. Далі, не торкатися слизових губ, очей, носа, бо вони є найбільш вразливими. Не розтирати очі, як ми любимо нараз щось нам мішає, чи ми змучені і ми пошурували очі. Цього також не варто робити. Далі, провітрювати найчастіше приміщення, в якому ви працюєте, в якому знаходиться вагітна, в якому вона спить. Навіть якщо немає морозу, це може бути привідкрита квартирка. Одяг, в якому вона гуляє, чи взагалі люди, в якому гуляють, йдуть на роботу, має бути просторим, теплим, не облягати тіло, щоб рухи не були обмежені. Це саме стосується і взуття, зручне і так далі. І якщо є морозяне повітря, діткам що роблять? Беруть шарфіком чи хустинкою, прикривають ротик.
Зав'язують шарфіком.
Так само можуть і дорослі це зробити, тому що люди, які часто хворіють простудами, ті, які мають бронхіти, їх вражає гостре повітря, коли вони виходять, вони відчувають біль за грудиною, вони кашляють, сухий кашель їх мучить, вони задихаються і так далі. А все ж таки, прикривши шарфиком, хустиною, воно буде більш тепліше, повітря зволоженіше і так далі. Не рекомендується використовувати телефони багаторазового використання, тобто на роботі. Ми міські телефони піднімаємо, ці ручки також на роботі в такі періоди інфекції їх протирати, дверні ручки протирати також.
Чим?
Соловим розчином, дезінфікуючим любим антисептиком, який є доступний в аптеках зараз на кожному кроці.
Далі, промивати носові ходи можна сольовим розчином. Йдете на вулицю, оксоліновою маззю намазати собі під носом можна так само, таким запобіжним профілактичним методом.
А що стосується чесника, цибулі, от зараз оголосили карантин, і я бачу, так, старші особливо люди,
Ну, люди накинулися так. Є одне із рекомендацій – повноцінне харчування. І вживати овочі і фрукти, які мають підвищену вміст фітонцидів. От і ви маєте часник, цибулю, лимони. Прошу дуже, лимони, також там є багато чого,
що піднімає наш імунітет.
вітаміну С, так, який піднімає імунітет. Чаї також у нас є, які можна, які живемо, так, і це можемо використовувати.
Тим більше ми в Карпатах ростемо, живемо, то у нас багато.
Але ні в якому разі не займатися самолікуванням, не використовуючи наші знання відносно інших препаратів і рекомендувати одне одному, а тим більше вагітним, що вживати без призначення лікаря.
Які є такі симптоми, що треба от бити на полох і звертатись?
Бити на сполох треба в тому разі, коли в вагітної, а це так само стосується і невагітних, коли починається головний біль різкий, а він дуже характерний для грипу. Він починається лоб боліти, надбрівні дуги, яблука очні, потилиця, світобоязнь, не може дивитися на світло, болі в м'язах, сухий кашель, сухий такий нестерпний надривний кашель і висока температура. Пік високої температури, він при грипі дуже швидко наростає. Практично за 12 годин він вже може бути 39, 40 і так далі. І ні в якому разі, якщо вже так і сталося, що хтось хоче випити жаропонижаючий якийсь препарат, зараз при грипі і вірусних інфекціях не використовувати ні в якому разі аспірин. Тому що люди, які використовують аспірин, це є серцеві хворі, з порушенням при варикозних розширеннях і так далі, їм призначають аспірин, це є перша вразлива група також по виникненню ускладнень при грипу. Цього не слід робити. Перше – це є звертання до лікаря, викликати свого сімейного лікаря. Немає сімейного лікаря, є терапевт, вагітна викликає акушер-гінеколога, повідомляє по телефону, і тоді їй відносно цього даються рекомендації. Але з оцими проявами, які я тільки що вам розказала, вони мають бути негайно госпіталізовані. Це стосується і виклику швидкої допомоги. При високій температурі у вагітної, болях і сухому кашлі швидка допомога негайно має жінку госпіталізувати хоча б по місцю проживання в центральну районну лікарню однозначно. А далі там вже розберуться, чи вона буде йти в інфекційне відділення лікарні, чи вона направиться на третій рівень в обласну інфекційну лікарню, а важкі вагітні вони будуть направлятися в обласний перинатальний центр у відділення інтенсивної терапії.
Чим такий небезпечний грип або інші респіраторні вірусні інфекції саме для вагітних?
Вони небезпечні своїми ускладненнями.
Тобто важкою пневмонією, важкими іншими ускладненнями, нирковою недостатністю і так далі. І саме основне, оці всі ускладнення у вагітної, вони наступають набагато раніше, ніж в інших осіб.
Це може якось пошкодити і плоду?
Воно може пошкодити і плоду. Плода, от ми маємо досвід 2009 року, коли народжувалися дітки від жінок, які перенесли важкі ускладнення після грипу, які вижили, ну і які, на жаль, ми втратили. Ті дітки народилися живими, ураження зору, ураження слуху були, погана адаптація і навіть були смертельні випадки від пневмонії, тобто від запалення легень, ідентичного, яке було у вагітної жінки. Це також може бути.
Якщо спостерігати на протязі кількох років, яка у нас зараз ситуація? Йде до зменшення кількості таких вже поганих станів чи до збільшення? І чому так, на вашу думку?
Ну, саме більше така критична ситуація, це було у 2009 році. Ми втратили 4 молоді жінки, 4 матері. За минулі роки, 10, 11, 12 і 13 роки, ми таких важких ускладнень не мали. На сьогоднішній день ми маємо 3 жінки в відділенні інтенсивної терапії, одну вже ми перевели звідти, дві ще перебувають під спостереженням, але ефект від лікування задовільний, вони видужують. Саме основне – вчасно звернутися. Не чекати 2-3 дні, коли мені, а я думала, мені краще. Немає краще. Якщо це є гостра вірусна інфекція, вона наростає, а у вагітної ще більш прискореним темпом і дає зразу важкі ускладнення.
А чого люди так халатно до себе відносяться? От як спеціаліст, ви ж, мабуть, запитуєте, чому люди відкладають, чому не звертаються?
Думала, пройде, мама рекомендувала те, бабця рекомендувала те, знайомі рекомендували те. Ще саме основне, що ці жінки, які є вагітні, в них є вдома хто? Маленькі діти. В більшості є маленькі діти. І ці діти саме перші також хворіють, і вони їх що роблять? Доглядають. По анамнезу завжди була дитина хвора, був чоловік хворий. Вагітна жінка не повинна обслуговувати і доглядати хворих на гостру вірусну інфекцію.
А як нема кому?
Ну, вже як нема кому маска, все одно вони повинні бути в різних кімнатах, і щоб був обмежений доступ вагітної до них. Завжди є родичі, чому немає? Є мама, є батьки, є сестра, є знайомі. Це можна вирішити питання.
Як ви вважаєте, прогноз до кінця зими, до кінця от таких холодів, <laughs> який може бути?
<laughs> Прогнозом таким я не можу так вирахувати, тому що там є спеціальна формула, за яким вираховується цей ріст можливий і так далі.
Чи от впливають оці коливання температури?
Може трошки нам коливання обов'язково впливає, температурні коливання, особливо сирість, мокрота, дощ, слякоть, але на радість, може трошки морози, вони кращу, сухість повітря буде сухіше і може не буде такого шляху розповсюдження. Ну і не збирати на даний час ніякі концерти, мітинги і так далі. Не дивлячись на те, що в школах продовжили канікули дітям, ще є така одна негативна, такий чинник з боку родичів. Якщо дітям продовжили канікули, то це не означає, що діти мають де бути. На катках, ходити в кінотеатри, тому що тут зараженість буде ще вищою, нічим іншою, ніж в школі. Значить, ці дітки повинні бути більш обмежені від колективів великих. Посидіти вдома, з ними погуляти десь в парк вийти, вийти в скверик погуляти, де нема скупчення людей. Тому що канікули продовжили не для того, щоб вони відпочили, а для того, щоб вони не заразилися і не поширювалася інфекція на великий колектив.
Ну, допустимо, так сталося. Людина в зв'язку з своєю діяльністю там дуже змерзла, там, як тут у нас кажуть, ноги промочила, там ще якась ситуація.
Так.
От прийшла додому, вся така аж трясе.
Прийшла додому, розділася, сіла в теплій кімнаті, дала їй теплий чай попити, тепле молоко попити.
Що робити?
Це може бути чай з лимоном також, навіть видушити сік лимона вона може випити. Вона може узвари таким вагітним дуже добре готувати, щоб вони не використовували ніякі кольорові напитки магазинні.
Тобто ніякі газовані напої?
Абсолютно. Газовані води – це не є напитки для вагітних. Узвари, киселі, чаї, молоко, навіть звичайна вода, тепла звичайна вода.
От багато таких народних рецептів рекомендують ще парити ноги. Чи це добре, чи не добре, яка температура повинна бути?
Парити ноги воно добре, але не завжди не вагітним, тому що вагітні парення ноги може привести до небажаного також ускладнення, це кровотечі при вагітності.
Це досить важливо.
Парити ноги вагітним не треба. Краще їм дати шерстяні панчохи, шерстяні в'язані, оці наші гуцульські панчохи дуже теплі, зігріти шерстяним теплим пледом, під ковдру її помістити, вагітну окутати і так зігріти. Але гарячі ванни і гаряче парення ніг – це не треба.
Це категорично.
Можна що зробити? Можна в шкарпетки насипати що? Сухий порошок гірчиці, який також гріє.
Це дозволено. А не вагітним рекомендовано, чи це погано?
Так, це можна дозволити. Можна попарити ногу, але не в кип'ятку, це однозначно. В теплій, приємній воді вона може погріти, люба людина може собі попарити ноги. Так.
Я бачу, що от ви підготували якісь такі листівочки. Це ви їх якось розповсюджуєте? Для чого така кампанія інформаційна?
Профілактика ГРВІ та грипу цієї листівки в себе в нас в обласному перинатальному центрі ми такі поробили буклетики. Вони і при вході, ми їх розвісили при вході в установу, тому що введення обмежувального режиму в установі. І все ж таки в нас не кожна вагітна поступає, яка має гостровірусну інфекцію. І ці всі профілактичні заходи в неї на доступному місці, де може прочитати як вагітна, так родичі, які її супроводжують, щоб все ж таки запобігти поширенню інфекції, а саме більше ускладненням. Тому що у профілактиці засоби є такі, які там, наприклад, мити ретельно руки, провітрювати і так далі. Тут не треба ніяких коштів, фінансів абсолютно не треба ніяких застосовувати до того.
Чуть-чуть уваги до себе, мабуть.
Просто чисто уваги до себе, і вчасний виклик лікаря, і вчасна госпіталізація. І ні в якому разі самолікування. У мене є ще таке прохання в районах, куди коли звертаються вагітні, вони мають куди звернутися. Або до сімейного лікаря, або до свого акушер-гінеколога. Вчасно звернутися, мати телефони. Акушер-гінекологи на сьогоднішній день перевіряють всі групи ризику і наводять контакт з вагітними, чи вони не хворі, щоб їх попередити на момент хвороби, куди вони вчасно мають звернутися. При госпіталізації в обов'язковому порядку повідомляється районний акушер-гінеколог, обласний акушер-гінеколог, а у випадку, коли є дійсно важкі ускладнення, ці всі вагітні госпіталізуються в відділення інтенсивної терапії обласного перинатального центру. Отам ми вже працюємо разом з суміжними спеціалістами, інфекціоністами, пульмонологами, отоларингологами, тому що ускладнення дають і отити, тобто запалення вух, носових пазух і так далі. Тут ускладнення широкі і різнобічні.
А скільки часу взагалі займає от термін лікування, період лікування, відколи людина вже поставила діагноз і можна виписувати?
По-перше, заразний період до 7 днів. З моменту виникнення хвороби людина є заразною на протязі 7 днів. Термін лікування, якщо ми беремо противірусні препарати, антибіотикотерапію, від 7 до 10 днів.
От зараз дуже багато реклами різних лікарських засобів. Звичайно, ви кажете, не можна займатися самолікуванням, але багато є випадків, коли людина працює, вона не хоче там йти на лікарняний, щось, якісь важливі справи, і вона там різні засоби вживає, займаючись самолікуванням. Вона в цей період, знімаючи симптоми, є джерелом зараження для всіх оточуючих?
Обов'язково для всіх оточуючих це однозначно.
Навіть якщо вона не відчуває симптомів.
Вона навіть не тільки на місці, де вона працює, вона ще по дорозі їде транспортом, вона по дорозі забігає в магазин, по дорозі вона зустріла ще пару знайомих і практично, а ще які є чихання і кашель, то вони вже практично всі обдаровані частинкою тої інфекції, яка може в них в організмі, якщо вони ще і мають якісь супутні захворювання, ризик захворіти досить високий.
Це дуже важливо. Я думаю, нашим друзям, глядачам варто звернути на це увагу, бо уже потихеньку свідомість міняється, але все ж таки люди думають, а я якось, як ви казали, перебуду, день-два, переб'юсь на якихось протисимптомних засобах.
Ну, останніми днями ми бачимо, що все ж таки виступи в засобах масової інформації, і навіть знаючи через знайомих, там той захворів, той захворів, той госпіталізований, люди стали більш такими уважнішими до себе. У нас немає запущених випадків поки що. Будемо думати, що цього не буде по хворобі, бо в минулі роки, особливо в 2009 році, це була запізна госпіталізація.
Тобто інформаційна кампанія працює.
Важкі ускладнення, і якщо вони піддаються погано лікуванню, чи, не дай Бог, є смертельний випадок, у всіх цих випадках це є запізніла госпіталізація, запізніле звернення до лікаря.
Тому, друзі, будьмо уважні, піклуємось про себе, і такі прості методи, вони допоможуть берегти і себе, і всю родину, і всіх оточуючих, і колег.
Так, і ще одним засобом, ну, як скажемо, може зараз воно трошки вже і запізно, але в сезони осінь, початок зими, поки ще немає епідемії грипу, самим кращим засобом профілактики від ГРВІ, від грипу, це є що? Вакцинація. Вакцинація не поступається ні перед якою хіміотерапією, противірусною хіміотерапією.
Дуже багато людей бояться вакцинації.
Розумієте, вакцинація, слово вакцинації дуже негарне обличчя зробили хто? Також засоби масової інформації. Це стосувалося вакцинації проти поліомієліту. Залишимо поліомієліт уже збоку, де він був, з ним справилися, не поширився поліомієліт, вакцинуємо і далі будуть вакцинувати, тому що без вакцинації ми з цього не вийдемо.
Там, де він був.
Але вакцинація по грипу на сьогоднішній день в цілому світі вона є безпечною. В цілому світі не стоїть питання, чи вакцинуватися. Там це просто знають, що вони це повинні зробити. Вакцинуються і вагітні, і діти. Діти вакцинуються з 6 місяців. Значить, якщо дітки вакцинуються з 6 місяців і вакцинуються вагітні, значить вакцини є що? Безпечні. На сьогоднішній день питання з вакцинами в нашій країні сумно. Їх практично немає в аптеках, їх немає в аптечних складах, їх можна знайти в приватних кабінетах по замовленню.
Чому так? Угу.
Деякий час вони були і вакцинувалися в нас в місті також. І в більшості кинулися вакцинуватися вагітні родичі, яких працюють за границею. Особливо мами, де працюють за границею. Вони працюють в сім'ях і бачать, що там люди вакцинуються, і вагітні вакцинуються. І перше, що вони дзвонять на Україну зараз, обов'язково піди провакцинуйся.
Тільки щоб знати, де і взяти ту вакцину. Тому що вакцина не є дорогою, але треба, щоб вона була доступною і була в аптечній мережі.
Чому у нас така ситуація? Чому нема в країні? Знову ж таки, брак бюджету чи...
Брак бюджету, брак коштів, тому що навіть одним із профілактичних методів персоналу на сьогоднішній день ми б також повинні закупити вакцину для персоналу.
Так, адже працює кожного дня.
А за щось так, працюємо кожного дня. Але вже навіть не дивлячись на ті наші убогі фінанси, той медичний працівник сам би купив собі ту вакцину, але якщо б вона була в аптечній мережі.
Чи очікується якесь покращення ситуації?
Очікується покращення ситуації, очікується допомога. От навіть зараз ми дуже боялися препарату Таміфлю. Також була така кампанія не дуже дружелюбна до противірусного препарату Таміфлю, який є першим препаратом при перших ознаках грипу, а особливо у вагітних, навіть у подвійній дозі і так далі. Зараз запаси також вже невеликі і чекаємо допомогу із прибалтійських країн.
А от якщо порівняти вакцинацію, правильне харчування, вартість цього на противагу лікуванню, то, відповідно, мабуть, профілактика набагато дешевша.
Це просто не то, що просто дешевше, а вона надто дешевша профілактуватися, тобто вакцинуватися, повноцінне харчування і методи профілактики, про які ми говорили, це економічно навіть не є непорівнянно до того, скільки приходиться витрачати на ускладнені випадки грипу.
От гострі вірусні інфекції, до якого періоду вони десь тривають? Вони закінчуються зимою чи бувають ще весною, доки людям треба бути так, тримати руку на пульсі?
Осінь, зима і ранна весна. Але інфекції в неї поширені і в міжсезоння.
То і літом можна захворіти?
Навіть якщо може бути і літом, навіть як звернутися в міжсезоння, також дуже велика частина людей хворіє на всій планеті. У нас в Україні до 10-14 мільйонів людей хворіє на гострі вірусні інфекції в період сезонності.
А влітку чому, як, що може призвести?
Ну, та сама циркуляція того самого циркуляція того самого вірусу.
Але ж людина якось, ну ми всі оточені вірусами, інфекціями, але хтось хворіє, а хтось ні.
Тому що є збудник, скажімо, грипу, вірус, він не є один. Є парагрипи, є риновіруси і так далі, які також дають свої ускладнення, викликають пневмонії, також нічим не легше, ніж віруси грипу там А і Б.
Зараз от в інтернеті особливо часто можна зустріти, що є різні види вірусів, там вони мутують, їх називають то свинячий, то курячий. І багато людей, які в цьому не розуміються, лякаються.
Так. Вони абсолютно, людям не треба цього лякатися, людям треба тільки вчасно звертатися і повноцінно лікуватися, виконуючи всі рекомендації. То, що вони є різні, це однозначно. А, Б і С. Ну, у нас найбільше це є віруси А і Б. <clears throat> Вони мутують і змінюються Від чинників, на які діють, ну як так сказати, є речовини, які міняються, їхня структура, і від цього буде мінятися структура того грипу. Але на грип А хворіють усі теплокровні як тварини, так і птахи. І оцей такий кругообіг в природі, от він і є пов'язаний також з людиною. Людина що? З цим тваринним світом живе, спілкується і так далі. І також так само може заразитися із цього тваринного оточення.
Мене дуже так приємно радує та статистика, яку ви сказали, що зараз уже те покращення по наданню допомоги, що люди вчасніше трошки звертаються. Все ж таки ваша робота, мабуть, не даремно пройшла, і в такому дусі ми можемо набагато попереджати таких поганих випадків.
Так, тому що якщо брати, порівнюючи інші області, ви самі цю статистику знаєте, де найсамий високий поріг, там Рівненська, Донецька, Одеська область, в нашій сусідній Чернівецькій області також є вагітні, які знаходяться у відділенні інтенсивної терапії. Скажімо, порівняти ми можемо набагато важче, ніж у нас. Так що профілактичну роботу її треба просто проводити постійно і всім, не тільки медикам, а от оця культура поведінки в побуті, в транспорті, чихання, кашель, самі прості методи профілактики, їх треба виконувати не тільки вдома, а і на роботі.
Наша програма так вже плавно переходить до завершення. Якщо у вас є якісь звернення до наших жителів нашої області, якийсь меседж, побажання, ви можете зараз цим скористатися і, будь ласка, вам слово.
В мене є просте побажання – вчасно звертатися, вчасно спілкуватися зі своїм сімейним лікарем, своїм дільничним акушер-гінекологом, не робити скидку на нічний час, на вихідні дні, тому що медичний всі лікувальні заклади працюють круглодобово і є куди звернутися. Якщо не можна звернутися в лікувальний заклад чи не можна знайти свого сімейного лікаря, викликається швидка допомога. Швидка допомога на сьогоднішній день зобов'язана госпіталізувати вагітну в стаціонар. Сьогодні проведена селекторна нарада з головними лікарями області на тему гострих вірусних інфекцій і на поведінку обслуговування швидкою допомогою також.
Ну що ж, дуже вам дякуємо за такий змістовний коментар. Сподіваємося, що всі, особливо всі вагітні, та всі вагітні прислухаються.
Прислухається.
Кожна жінка, дівчина, яка відчуває, що от скоро-скоро буде мамою, візьме це собі на таку сильну замітку, буде берегти себе ще більше.
Так, і в першу чергу вона повинна розуміти, що вона хворіє і хворіє дитинка, яку вона виношує.
І самолікування, яке вона, не дай Бог.
Може причинити більше Більше шкоди, ніж користі.
Шкоди, ніж користі.
Так.
Такі випадки були за останні роки?
Ну, певно, що були, але ними також не хочеться лякати, тому що досить вже лякають всіх вакциною, так, великим порогом захворюваності, вчасно звертатися і ні в якому разі самолікуванням не займатися.
Вагітні і так налякані вже всім всі. А також елементарні правила гігієни, доглядання за собою і берегти себе в теплі.
Я не так.
Дякую сьогоднішній нашій гості Ірині Мегедин, заступнику головного лікаря з лікувальної роботи Івано-Франківського обласного перинатального центру. Дякую, що завітали.
Та і вам всього доброго.
Ну а друзі, з вами ми побачимося уже у наступній програмі. Бережіть себе.